Віра – це відсутність знань, міф, який спростовує сама наука. Давайте поміркуємо над цим. Раніше мені здавався дотепним вислів: віра – це не наявність якихось особливих знань, це відсутність елементарних. Але що глибше я занурювався в науку, то ясніше розумів, що це просто красива фраза. Візьмемо теорему Геделя про неповноту. Що вона доводить? Будь-яка досить складна формальна система, навіть математика, містить істинні твердження, які неможливо довести в рамках самої системи. Простіше кажучи, існують речі, які ми маємо прийняти як аксіоми, без можливості їх довести. А тепер подумайте, скільки наукових проривів починалося з недоведеної віри. Ейнштейн інтуїтивно вірив у єдність законів фізики задовго до формальних доказів. Гокінг висував гіпотези про чорні діри, коли спостережних даних було мінімум. Справжній учений розуміє, науці постійно потрібен стрибок віри, прийняття недоведених гіпотез, які не можна вивести з поточних знань. І це не відсутність елементарних знань, а необхідний елемент наукового прогресу. Можливо, віра і знання не протилежності, а партнери в нашому пізнанні світу.